І так, погнали. Сьогодні у нас буде дуже цікава тема. Вона насамперед цікава для українців, які зараз знаходяться в Канаді. Всі ви знаєте, що таке, що потрібно ліцензуватись як фотограф в Канаді. Ну, наприклад, отримати ліцензію на фотографа. Тобто, щоб бути комерційним фотографом, щоб отримувати гроші за це, мати гроші і так далі, і тому подібне. Я тут вже десь 2 роки, і всі ці 2 роки я чую про це ліцензування. Я вирішив розібратись, знайшов комерційних фотографів, іменитих комерційних фотографів, питав в чатах, українських чатах питав, запитував, і мені всі відповідали, ну, там відповідали там в загальному, що там, щоб стати комерційним фотографом, там якась ліцензія потрібна, потім якісь там навчання в якихось фотошколах. Я заглибився в це питання, розібрався. І так, по-перше, для того, щоб бути фотографом, вам потрібне перше — це камера, друге, певно, бажання, і третє — ті люди, які вам будуть платити за ваші фотосесії. От і все. Фотографуєте, і коли ви впретеся в 30 тисяч доларів канадських, тоді вам потрібно буде платити податок на прибуток від 30 тисяч. До того моменту всі гроші, які вам заходять на картку по e-трансферу, тобто такий спосіб, наприклад, оплати, ну, виставлення рахунків, ви це все подаєте в податковій декларації з вашим tax report ом. От і все. Подаєте, але налогів у вас з цього не буде ніяких. Те, що у вас більше вже 30 тисяч, наприклад, буде, а у комерційних фотографів, особливо в Канаді, воно, звісно, буде більше, то за те ви вже налоги будете і податки будете платити. За все інше ні. Тож я вас поздравляю, беріть в руки камери і можете фотографувати сміливо. Про ліцензування, якісь там фотошколи, це були все фейки. На цьому все. Як там? Заходьте ще.